Привіт, ковбої! В цьому відео я хочу вам показати, де же брати мідні ключі для оновлення 8.5. А зараз виходимо на глобальну карту, і я вам все розкажу. Нам мідні ключі потрібні для того, щоб відкривати сундуки на ось цьому зимовому фестивалі. Так от, де ж їх брати? Відповідно до вашого рівня розвитку, на якому ви рівні і які відкрили останні землі, там ви і шукаєте. Ось, наприклад, ви грали на третьому рангу, відкрили четвертий ранг, це ось оці землі. Відповідно, тут ви і будете шукати ключі. Ясенева роща, затоплене плато, також мілке озеро. Якщо ви відкрили оцю територію, вони у вас будуть знаходитися в Кіпарисовій низині і в Баю, а в шахтах і бандитських таборах їх не буде. Ось у мене відкрита локація, там, де з шостим рангом. Тобто в мене будуть ключі знаходитися в полярному лісі і в льодовиковому озері. А на горі Деналі не буде, я вже шукав. Тож, давайте зараз ми з вами вирушимо, і я наглядно вам покажу, де вони знаходяться. Зараз спочатку відразу вживаю бафи, щоб збільшити собі здоров'я. І переходимо далі. Так, я вже в локації Льодовикове озеро. Збираємо попутно всі рослини і вбиваємо оленів, аби забрати з них м'ясо і шкіру. І на ось цій локації ми шукаємо двох бандитів і одного ельфа. Потім, коли ми їх вбиваємо, ми знаходимо там два ключа. І всього можна забрати 10 ключів. Ось вже їх видно, ось вони стоять. І приступаємо. Все, вбили і лутаємо два ключа. Так, міняємо знову локацію, яка для мене найближча, це гора Деналі. Всього лиш 15% енергії. Ну і знову те ж саме. Збираємо всі ресурси і знаходимо ключі. Ось якраз вони вже тут стоять, далеко бігти й не треба.
Ну, тепер ви знаєте, де їх шукати, відповідно, орієнтуйтесь на свій рівень розвитку. Ну а на цьому все. Всім пока.